Друзі, усім величезний привіт в Аврорі. Акція до 21-ї, акція до 24-го, я бачу, до 04 січня, тобто різні акції, подивимося. Побачила багато скла, багато в новинках, хочу з вами поділитися. Ось такі, вони недорогі, але немає тут ціни. А сподобалися мені ці келихи, подивіться, які вони класні, за 34 гривні. Яка в нього форма крута. Ось такий келих на тонесенькій ніжці. Ну просто красивий. Тоненьке скло, що мені подобається. І зараз знижечка 34 гривні. Ще мені сподобалися ось такі стакани, які класні. Подобається мені золотистий ободочок, таке матове фактурне скло. 64 гривні. Золотою окантовкою так і написано. Ще мені сподобалися стопочки теж з золотою окантовочкою. Таке досить товсте скло. Має вигляд дорогого. Подивіться, яке дно широке скляне. Не виглядає дешево. А 29 гривень коштує така скляночка, ще стопочкою називають. Так, подивимося, що додавалося по чашкам. Є в наборах подарункових. Це вже ми бачили. Так, додавалися ось такі величезні, масивні, добрий чайочок пити, пастельні кольори. Ось цей красивий ще колір. 88 гривень коштує ось ця чашка. Повернулася до склянок, до скла. Ось такі високі склянки по 19 гривень, це дешево, і ще вам додається 10% національного кешбеку. Вони високі, товсте скло, вигляд вони мають дуже красивий. Так, на столі, коли ви засервіруєте, то ці склянки будуть мати досить хороший вигляд. Ну і врахуйте, що ціна 19 гривень. Ще ось ці мені сподобалися кухлі як лід, як шматки льоду. Таке матове скло і з окантовкою золотою. 69 гривень чашка скляна із золотистою окантовкою. На знижці ще кава розчинна, порошкоподібна, ванільна, 99 гривень і знижка 50% до 28 грудня. Це серйозна знижка. 200 гривень коштувала ця кава ванільна. Подивимося зараз виробника. А виробник Польща. Виробник Польща.
Хотілося б спробувати, тим паче, що зараз знижечка. Майже вся кава зі знижкою розчинна, кава розчинна сублімована 145 гривень, 164 гривні. Тут же не така велика знижка. Якобс Монарх. Ну, а пакетики МакКофе 6 гривень теж зі знижкою. Любимо купляти пакетики. Два в одному, з різними смаками. Чайочок ароматизований. А 37 гривень, ціна була 49 гривень, 24% знижки. 10 штучок пакетиків по 3 грама. Кожному є смак малини, смак меду і ще смак ягід. Друзі, на посуд теж шалені знижечки. На такі салатнички маленькі з матового скла, вони такі красиві, стильненькі, як листочки. 33 гривні зараз. Зі знижкою ще такий скляний круглий салатник 49 гривень зараз. Більш лаконічний, простенький. Ось такий скло і зі знижечкою зараз. І це акція до 21 грудня. До 21-го. Ці теж до 21-го. Це дуже красиві, 129 гривень були, ну невисока знижка на них. Таке інжирне скло, якби інжирний колір красивий, але знижка не є великою, 16%. Можливо, вони закупляли дорого. Так, оселедниця 39 гривень. Я так розумію, що це оця з лавандовим. Так, це вона з лавандовим принтом. І зараз 39 гривень. Взагалі набір посуду такий, якби з лавандовим принтом є. І ця оселедниця зараз коштує 39 гривень. Ось такі ще тарілочки десертні є, теж з таким принтом. А зараз я подивлюся, чи на них є знижка. Можна купити собі в комплекті. Красиві ці тарілочки з лавандовим принтом, прованс. Все так мило. 49 гривень, десертна тарілочка без знижечки. Які стильні лампи. А вони заряджаються від сонця. Зразу така батарейка є сонячна. На вулиці підвішуєте, не бачу ціни. 59 гривень. Колір мені сподобався.
Так, подивіться, яка класна лампа. Вона як оксамитом покрита, як таким бархатом в рожевому кольорі. Ціна була 599 гривень на акумуляторі, зараз 499 гривень. Але мега стильна. І грибочки ось ці. А яка красота. Різні фонарики. Ну, ціни не є низькими, такими, як би хотілося. А LED можна брати з собою в похід. Ну і коли немає світла, теж можна використати. А зараз такі фонарики актуальні. 179 гривень кемпінгова лампа. Без знижки. Ось така ще лампа є. Теж коли немає світла, можна акумуляторна. Ось така. Зараз знижечка 199 гривень. LED-лампа. Так, появилися новинки там, де бандажі ще й плюс знижка, зараз 29 гривень. Будете шукати, йдете в аптеку, і там ціни досить високі. Тут, будь ласка, 29 гривень, ціна була 59 гривень. Отакий бандаж для кисті руки за 29 гривень. Ну, наскільки він якісний, не знаю, але на вигляд ніби нічого. На перший час можна спробувати. Може бути і не гірший, якщо ви купите, наприклад, в аптеці. Такі різні бандажі є. Для тіла є щось таке от. Не знаю, що це таке. Такий манжет фіксуючий є для тренування. Теж, напевне, треба 84 гривні. Так, це качечки. Вони з гуми, гумові такі. Різні кольори. Це ціла серія їх є. Вони такі величезні. Подивіться, які великі качки. Це в якийсь басейн можна. Дитини буде мега багато радості. 199 гривень іграшка антистрес сквіш. Антистрес, ви її мнете, тиснете, тіскаєте, і у вас знімається стрес. Нам всім це потрібно, я так думаю. Можу собі таку качечку купити. Я бачу, появилися балоніві непогані сумки досить. Ось така сумка, вона дорожня, можна прикріпити довгу ручку. Застібається на блискавку, на вигляд досить міцна.
Ще непогана є в чорному кольорі, а така сама теж є в чорному кольорі, є в червоному кольорі, вибір є. Фіолетові там такі сумки є. Оце ці трошки інші, так? От з накладною кишенею зараз подивимося, оці досить хороші. І ціна лише 199 гривень дорожня, а водонепроникна при тому всьому, водонепроникна сумка за 199 гривень. Подивимося, ось цю, вона ще додатково має кишеню, теж довгу ручку, ще ззаду кишеня, а ще має дно, знизу ще можна запакувати, така балонєва сумка, думаю, вона дорога. І є різні кольори, такий бусковий, красивий, колір фіолетовий, сірий, рожевий, персиковий є, вибір великий. Теж 199 гривень, а ціна була 279 гривень. Ну, на жаль, акція вже закінчується. Яка класна сумка. Сподіваюся, що акцію продовжать, вона знову попаде по акції. За 199 гривень можна брати. Особливо ось цей колір дуже красивий. Такий вже ніжний, бусковий до лавандового. Класичні сумочки 199 гривень. Вона без знижки. А ось ці непогані такі, подивіться, які класні сумки. Можливо, тут до них ось тут акція. Ну, подивимося. Ці непогані досить. Різні кольори є. Думаю, що вона не дешево коштує. Є ще додаткова ручка. Є три відділа, застібається на блискавку, а по боках застібається на кнопочку. 399 гривень коштує така сумочка. Які класні сьогодні сумки в Аврорі. В кольорі тофі є і темно-синій. А це взагалі якісь стібані синтепонові сумки. Вони не те, щоб дитячі, вони, можливо, дитячі. А якби сумка-косметичка, швидше всього. Таке предназначення. І теж кольори, подивіться, які класні. Вони балоніві і стібані. Це як косметичка. Ось так, коли її наповнити, то буде саме ось так. 169 гривень. Так, це косметичка кольорова. Ще такі косметички є по 39 гривень, теж з балонівої тканини. Як вона розкладена, подивіться, яка вона класна, велика. Це один і той же самий виробник і виготовляє дуже стильні косметички, дуже стильні. За 39 гривень можна брати. Ще бачу подушечки по 169 гривень, такі красиві кольори.
109 гривень коштує така подушка. З однієї сторони як велюр, а з іншої сторони гладка основа. І такі подушечки є в різних кольорах. 169 гривень, зараз по 109 гривень і є ось такі просто з оксамиту. Хороші кольори, ну, не такі, от вони не декоративні, а ці вже декоративні. Губки для взуття зараз зі знижкою до 21 грудня. Це безбарвний крем, а це по 22 гривні чорний. Вона зразу пропитана, має пропиточку, зразу з крем-фарбою. Різні ще гаманці в асортименті, різні чехли для окулярів, ні єдиної ціни. Будемо сканувати. Ось цікавий чохол, наприклад, для окулярів. Такий молодіжний, тінейджерський, на що сканувати навіть немає. А якби цієї штучки десь всередині однією рукою не витягнеш, ну покажу, якби що є. Які є. Ось цей класичний непоганий. Красиві кольори. Який колір гарний. Гаманець застібається на кнопочку. Ось так він всередині. Має відділи на купюри. І є блискавка, є на монети теж. Ну, ціну я вам не можу сказати, бо ніде немає ціни. Треба йти питати. Друзі, такі були сьогодні новинки і знижки в Аврорі. Всім до зустрічі у нових відео.